Не дорахувались пенсії у квітні. Пенсіонерам, які все ще працюють, мали провести перерахунок цих виплат. Але чимало людей їх ще не побачили, чому так сталося, та коли чекати на більші суми на пенсійних картках? Дивіться далі. Я чула, що вас перерахунок з першого четвертого пенсійному фонді. Я хотіла б знати, який мій розмір пенсії. Пенсіонерка Галина Іванівна прийшла дізнатися, чи змінився розмір її виплат. Жінка отримує пенсію дев'ятий рік, але водночас і працює. Тому раз у два роки, таким як пані Галина, мають проводити перерахунок. Пенсія піднялась не набагато, так як я розраховувала, але піднялась. Зараз піднялася на 300 гривень. Перерахунок пенсії для тих, хто все ще працює, проводять автоматично з 2018-го і мали б зробити це 1 квітня, але за законодавством наскільки саме підвищувати виплати визначають відповідно до середньої зарплати в Україні у першому кварталі поточного року. А цю інформацію статисти надають лише в кінці травня. Це є зв'язку з тим, що двадцять 2021 році ведена квартальна звітність його до 15 числа. Кварталу видно за попередній період внески сплачення страхові внески роботодавцям. Зв'язку з цим трішечки кажуть, повідно іде не в ногу місяць місяць. Фактично, людина першого квітню отримує виплату пенсії у квітні місяці, і вона його як такого не отримала. Людина, звісно, захвилювалася. Та для цього нема підстав запевнять у пенсійному фонді. відповідні розрахунки від держстату. Вже надійшли, і виплати перерахували всім працюючим пенсіонерам. На Прикарпатті таких більше 20 тисяч. Дані кошти пенсіонери всі отримують в червні поточного року з доплатою з квітня 2023 року. Хочу зауважити пенсійний фонд, щоб кожен пенсіонер не переживав, кошти не втрачені з квітня. Всі доплати будуть доплачені в червні разом з основним розміром пенсії. Середній розмір підвищення на сьогодні складає 284 вісімдесят 75 гривні копійок. Наскільки саме зросли пенсії, залежить від коефіцієнтів страхового стажу та заробітної плати? Загалом додатково на збільше. Ження виплат працюючим пенсіонерам, які проживають на Прикарпатті, щомісяця потрібно понад 2 мільйони гривень.